У Черкасах мітингували проти комуністів. Правда, не масово й недовго. У столиці саме в ті хвилини окружний адміністративний суд розглядав позов про заборону реєстрації Компартії України. Засідання тривало до обіду, але завершилося нічим. Розгляд справи відклали на невизначений термін. Що з цього приводу думають черкаські комуністи, спробувала з'ясувати Марія Гаврилян.
На Соборці під палючим сонцем кілька десятків мітингувальників. Сюди всіх скликали свободівці. Так висловлюють солідарність зі столичними мітингарями.
Висловити свою позицію, що вона підтримує заборону Комуністичної партії України, партії, яка винна в десятках мільйонів загиблих, закатованих українців.
Верховна Рада вже проголосувала за її заборону, і ми хочемо, щоб її повністю назавжди знищили.
Масовку нечисленному антикомуністичному зібранню створюють ошукані вкладники кредитних спілок. Випадково вони вирішили зібратися саме тут і саме у цей час.
Нічого ми не прийшли, отстаньте від нас. У нас своє. У нас своє.
Вот мы собрались здесь, кредитные спилки. Империя, Экспресс, Добрые гроши, Капитал. Очень большинство пенсионеры. Как вы думаете, я лично обращалась до Симоненко, лично, вот так вот, вот, можно сказать, лицо к лицу, и просила, чтобы мы вернули нам гроши. И вы думаете, он даже не дал нам ответа.
За 15 хвилин мітингу вже кінець. Відстояти своє право на існування черкаські комуністи сюди не прийшли. Тому ВІККА Новини вирушають до них. Де шукати комуністів, вказано на депутатській сторінці першого секретаря обкому партії Віктора Роєнка. На офісній будівлі по Дашкевича 20 жодних розпізнавальних знаків.
Я з нового року від вас все чую, що всі кажуть, комуністи тут були. З нового року видно ж, як оце все розпалося, їх і може й нема, не знаю, може ж і нема вже тої партії.
На другому поверсі до офіс комуністів теж жодних табличок, а двері на замку. До нової міської ради вперше не потрапив жоден комуніст, але троє лишаються в обласній раді. Це перший секретар обкому компартії Віктор Роєнко, секретар облкомітету партії Іван Костогриз та рядовий комуніст Анатолій Побігайло. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.